Закарпаття – це край, який дуже багатий на різну замкову архітектуру, але в цьому відео я хотів би розглянути тільки п'ять найкращих. Тож бажаю вам приємного перегляду. Невицький замок – це перлина замкової архітектури Закарпаття. Він є автентичним і дійшов до наших часів у відносно непоганому стані. Завдяки археологічним дослідженням замку було вияснено, що в тринадцятому столітті замок вже існував. Виділено три основні перебудови замку – тринадцяте століття, чотирнадцяте століття та середина п'ятнадцятого століття. Тут було знайдено унікальну систему водогону, таких і лише дві у всьому світі. Що цікаво, цю систему водогону тут провели в середині п'ятнадцятого століття, а закон фізики, що там використовувався, закон сполучних посудин, Блез Паскаль відкрив тільки пізніше, вже в сімнадцятому столітті. Невицький замок був зруйнований тисяча шістсот сорок четвертого року трансильванським князем Дьордєм Першим Ракоці. Відтоді замок не експлуатувався. Замок графів Шенборнів, або ще так званий Берегвар, зведений у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Цим замком, звичайно ж, володіли графи Шенборни. Біля замку по наказу графів був висаджений парк, який назвали Дендарієм. Існує легенда, яка не підтверджена фактами, що у замку триста шістдесят п'ять вікон, п'ятдесят дві кімнати та дванадцять входів, тобто кількість днів, тижнів та місяців у році. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року тут розміщається санаторій Карпати. Чинадіївський замок Сент-Міклош було зведено в чотирнадцятому столітті. Сент-Міклош – це кам'яна фортеця з двома кутовими вежами та метрової товщини стінами. Замок славиться своїми таємничими проходами у стінах. Зараз я проходжу через один із них. Цим замком володіла Ілона Зріні, Ференц другий Ракоці та Шенборни, про яких я вже згадував раніше. Замок набув сучасного вигляду в середині дев'ятнадцятого століття. Свого часу замок був в'язницею, військовою базою, сільрадою та навіть складом автобази. З дві тисячі першого року замок передано в концесію Йосипу Бартошу, який фактично врятував замок від руйнації разом з своєю дружиною. Зараз тут музей, і замок завжди готовий прийняти туристів.
Ужгородський замок. Перші згадки про нього відносяться до дев'ятого століття. Тоді замком володів легендарний князь племені білих хорватів Лаборець. Після перемоги у битві при Розганівцях Карл Роберт, представник Анжуйської династії, дарує Філіпу Другету Ужгородський замок. Таким чином, другети володіли Ужгородським замком ще три з половиною століття.
Пізніше замок переходить у власність Міклошу Берчені. Також на території замку розташовані руїни церкви Святого Юрія.
Замковий комплекс включає в себе дуже гарний парк. А з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року тут розміщається краєзнавчий музей. Перше місце в нашому топі безсумнівно посідає Мукачівський замок.
Перші згадки про цю могутню фортецю відносяться до одинадцятого століття.
тисяча вісімдесят шостого року фортецю взяли в облогу печеніги, але захопити її не змогли. тисяча двісті сорок першого року замок взяв в облогу хан Батий. Не дивлячись на те, що в Батия була шістдесятитисячна армія, фортецю захопити він не зміг. Цією фортецею володів відомий князь Корятович. Він значно перебудував і укріпив замок, перетворивши його на свою резиденцію. Також у скелястій горі пробурлив криницю глибиною вісімдесят п'ять метрів. тисяча шістсот тридцять третього року замок придбав трансильванський князь Юрій Перший Ракоці. Нині тут розміщений історичний музей. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!